Вітаю! Хочу вас запросити до художнього музею у місті Тернопіль. Рушаймо!
Тернопільський обласний художній музей було засновано 1 травня 1991 року на базі колишньої картинної галереї, одного з відділів краєзнавчого музею. Новостворений заклад культури почав діяти з 1 червня. У музеї зараз функціонує три експозиції: українське мистецтво XVIII-XXI століття, зарубіжне мистецтво XVIII-XX століття, меморіальна зала Діонізія Шолдри, по якій ми зараз крокуємо. В експозиції «Українське мистецтво» можна побачити ікони XVIII – початку ХХ століття. Українські майстри збагатили іконопис новими виражальними засобами, а в канонічні релігійні сюжети вдихнули реальне життя. В наступній залі можемо милуватись творчістю пейзажистів. В експозиції представлені регіональні школи Київська, Львівська, Закарпатська. Музейну експозицію продовжує західноєвропейська графіка. Технічною досконалістю відрізняються листи репродукційної графіки офорти і літографії з картин майстрів Італії, Німеччини, Франції. Звичайно, краще все роздивитись на власні очі, тому обов'язково завітайте в цей музей. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, то ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. З вами була Iryna Pokhylenko. Хай щастить!